Від лану до столу без посередників за прийнятними цінами традиційно на вулицю Прибузьку хмельничани прийшли за сільгосппродуктами.
От на базарі можна дешевше, що взяти. От капуста у нас по рубль. Я взяла 50 кілограм капусти. Взяла масло, взяла сира славутського. Хлоп'я взяла, от, колбаси взяла.
Задоволені ми ярмарком дуже, ми скупилися все, що нам треба. Навіть вон мала хотіла бубликів і купили, що нам залишилось капусти взяти. Доступно по цінах. І м'ясо ми взяли, і сало взяли, і дешевше, і якісніше того, що ми брали в виробника.
Продавці запевняють, краще від їхньої продукції не знайти.
Качество продаю, а качество є качество. Екологія, чистий продукт. Хай люди купляють недорого. У мене картопля дуже гарна, яблучка хороші, всі свіженькі, дуже гарно. Нехай здорові їдять, вітамінів набираються і здорові, щоб були.
Вітаміни для городян привезли зі всіх районів області.
Основним завданням нашим було це вивести ту продукцію, яка виробляється в нас в районі, яка безпосередньо йде від того, хто її виготовив і надає відповідні ціни. Звичайно, ми це робимо в першу чергу з задоволенням, бо це робимо ми для людей. Ми робимо це для того, щоб люди змогли сьогодні підготуватися належним чином до зими, змогли сьогодні закупити відповідну продукцію.
Цей ярмарок у Хмельницькому присвятили Дню працівників сільського господарства.
За ініціативи голови обласної державної адміністрації Ядухи Василя Степановича проводиться сільськогосподарська ярмарка, яка практично присвячена Дню працівника сільського господарства. Такі ж аналогічні ярмарки відбуваються, проведені і будуть ще проведені в районних центрах. До речі, з початку року на сільськогосподарських ярмарках реалізовано сільгосппідприємствами продукції від виробника більше ніж на 145 мільйонів гривень.
Попередньо в департаменті агропромислового розвитку обласної державної адміністрації зробили аналіз цін і рекомендовані завчасно повідомили продавцям.
Є картопля і по 3,20, є по 3,50, є по 2,20, по 2,50. Тобто, звичайно, це ярмарка. Ярмарка регулює сьогодні ціну. Сьогодні капуста представлена по ціні від гривні до гривні 20. Морква сьогодні від гривні 30, значить 2, 2,50. Сьогодні в широкому асортименті представлена рибна продукція, широкий асортимент саджанців, плодових дерев, ягідних дерев, значить, декоративних дерев, яйця від 9, 9,50 за десяток і до 10 гривень.
Доступні ціни в першу чергу були на так званий борщовий набір та фрукти. Яблука цього року вродили нівроку, кажуть садівники. Їх вистачить на цілу зиму і не тільки для потреб області.
Хмельницька область може себе забезпечити і не тільки себе. Урожай був гарний, значить, хто доглядає яблука. У мене чемпіон цього року дав 80 тонн з гектара.
Це дуже гарний урожай. Врахуйте, теж треба догляд і вкласти і трохи в хімзахист, значить, і в догляд сам. Я не вважаю, що 4,50 – це дороге яблуко.
Ті, кого труднощі не лякають, купували саджанці. Осінь – благодатна пора для посадки саду.
Люблю осінню все садити, бо зараз один раз польємо, а надалі поливає природа, або для віруючих людей скажу, що Бог поливає. Да? От зима, потім приходить весна, дерево собі само вкорінюється, не чекає, коли ми прийдемо, посадимо його. І є такий покупатель, який будь-що не хоче, то стараємось мати персики канадські, абрикоси так само. Чому канадські? Там клімат більш такий суровіший, більш підходить до нашого. Ялтинський не катить по сравненню з Канадою.
Поки дозволяє погода, ярмарки будуть проводити і надалі. Вони вигідні як для виробників, так і покупців, адже збільшують реалізацію продукції і стабілізують ціни на аграрному ринку.